Ласкаво просимо до клубу 700. Кріста не знала, чи побачить свою сім'ю знову. На неї чекала операція, яка могла закінчитися як завгодно. Коли жінка розплющила очі, то побачила не хірурга чи чоловіка, а Ісуса, який стояв біля підніжжя Христа. Тім і Джош стояли переді мною, і тім сказав: Крісто, тобі треба їхати до лікарні. Я почала протестувати, але Джош підтвердив: так, мамо. Тобі треба їхати. Вчителька Кріста Грант почала помічати, що слабше, і в неї виникли проблеми з пам'яттю. Їй було 62, і жінка вважала, що це просто старість. Я розуміла, що щось відбувається, але думала, що це рання деменція. іншого пояснення у мене не було. На початку 2021 року. Навіть повсякденні справи почали даватися Крісті на силу. Я сідала в автівку, щоб кудись поїхати. І не могла згадати куди їду. Мені було важко запам'ятати щось нове для онлайн уроків. коли я розмовляла з кимось, то не могла закінчити речення. Мені було дуже тяжко. Пройшло трохи часу, і стало зрозуміло, що все дуже серйозно. Я погано бачила, не могла підвестися і зробити хоча б щось. я не їла, не пила. Навіть не ходила до вбиральні. Я злякався вона сиділа поруч і не сприймала те, що я казав їй. Спочатку я подумав, що в неї інсульт. Я підняв її та посадив у автомобіль. У відділенні швидкої допомоги медики провели обстеження. Це був не інсульт, а пухлина в мозку, яка могла луснути будь-якої миті. Потрібно було її прибрати якнайшвидше. Оскільки ця лікарня не мала ресурсів, щоб зробити таку складну операцію. Крісто довелося переправити до шпиталю у Даллас. Коли я почала молитися, я сказала, Боже, нехай буде твоя воля якої б вона не була, Я молився за зцілення, а також за те, щоб бути готовим до всього. у шпиталі лікарі побачили, що мозок крісти опухає. Операцію потрібно було відкласти, поки ліки не зменшать тиск пухлини на мозок. До лікарні приїхала родина Кристи і почала молитися за Боже стілення. Наступного дня тиску не було, і я знову стала собою. Лікарі знову призначили дату операції. Залишалося лише прийняти це і молитися. Боже, зціли її. Прошу. Лікар сказав, що результат операції може бути будь-яким. Хоча пухлина була не раковою, КТ показала, що її облепили кровоносні судини мозку, що ускладнювало видалення. Операція мала тривати 10 годин, і навіть успішне видалення пухлини могло зробити крісту інвалідом на все життя. Мене попередили. Можливо, вам доведеться вчитися робити усе наново: їсти, пити, говорити, читати, ходити до обиральні абсолютно все. Коли почалася операція, всі друзі та знайомі молилися. За дві з половиною години її вивезли з операційної видалення пухлини пройшло легше ніж очікувалося. Сім'я Кріста чекала, що вона прокинеться, і молилася, щоб у неї не було травми мозку. За кілька годин після операції Кріста прокинулася. Я прокинулася і заговорила. Це був добрий знак. Ми одразу почали дякувати Господу за це. Після того як Крісто торкнулася з цілююча сила Божа, вона не відчувала жодного болю. Її мозок функціонував добре. Насправді вона. Ходила, розмовляла, прославляла Бога. Кріста розмовляла більше, ніж за останні кілька місяців. Жінка не просто зцілилася а отримала бачення про небо, яким вона поділилася зі своєю родиною. Я побачила сина Бога, Ісуса. Він повів мене до підніжжя хреста. Я запитала, чому у світі так багато страждань? Там була якась чорна скринька. А він сказав, що ця скринька вказує на те, як християни обмежують його. вона вказувала на нашу нестачу віри. Бог не робитиме те, що насправді може зробити через те, що у нас мало віри. ісус поставив мені лише одне запитання: ти розкажеш світові? І я відповіла: так, розповім. Розповім лесне минулої тижня після операції, без будь-якої реабілітації, когнітивних та фізичних проблем, як крісту виписали з лікарні, вона та вся її сім'я прославляла Бога за зцілення. Сила молитви це, коли ми знаємо і віримо, що Бог чує нас і що він задовольнить нашу потребу, хоч би якою вона була. Ми бачимо багато прикладів того, як Бог працює через людей, які моляться, вірять. Та довіряють йому. Подивіться, що зробив Господь. Він зцілив моє тіло, торкнувся мого розуму, врятував мене. Тепер у мене вирує надзвичайна любов Ісуса, яку неможливо утримати. Сьогодні Кріста займається своїми звичними справами. вона продовжує навчати і виконувати свою обіцянку, розповідаючи всім про зцілюючу силу Божу. Я розповідаю людям, що Бог може зцілити хворих. Якщо я бачу когось, і Господь спонукає мене помолитися за цю людину, я молюся. Я люблю це робити. Справді люблю. Я кажу людям, що в мене тепер нове визначення радості, тому що це чудово. Я люблю розповідати іншим про Ісуса. Як чудово отримати. Пряме послання від того, хто врятував душу твою, і це послання стосується усіх нас. Для Бога немає нічого неможливого. Якщо нам заважає брак віри, попросімо його допомогти нам позбутись цього, попросімо його допомогти нам досягти того стану, коли ми зможемо просити, знаючи, що він може вільно діяти у нашому житті. Ми хочемо помолитися за вас. Я знаю, що багато хто з вас хоче відчути такий самий дотик і зцілення і отримати також відповідь на молитву, як і кріста, і ви можете отримати його. Бог любить вас. Немає такої молитви, яку б він не чув. Ваші молитви були почуті. Об'єднаємо наші серця перед Царем, Господом, Творцем усього, і попросимо його про те, чого ми потребуємо. Йому приємно, коли ми приходимо до нього з нашими потребами. А я хочу ще більше зміцнити вашу віру. вірубагітері, яка мешкає у Денвері, Колорадо, понад три місяці було важко дихати. Їй нічого не допомагало, і якось вона почула, як Гордон сказав, хтось з вас страждає від інфекції у легенях. Вам дуже важко дихати. бог вцілює вас. Після слова знання Тері одразу почала дихати без проблем. Алілуя. Ось що сталося з мельбою. коли їй було дев'ять років, у неї почалися проблеми з правою щелепою. У 84 роки. Жінка дивилася клуб 700» і почула, як тері сказала. У вас довгий час проблеми з щелепою. Ви не все могли їсти. Бог зцілює вас зараз. Мельба прийняла це слово і зраділа. Вперше за 75 років вона змогла без проблем жувати обома щелепами. Це неймовірно. Ви бачили чудо крісти, чули про її видіння. Ісус показав їй скриню. Подумайте над тим, як часто ви намагаєтеся обмежити Бога. Я маю на увазі ваші думки про те, що він зробить і чого не зробить. чи не обмежуєте ви Бога в тому, як він може працювати у вашому житті? У старому заповіті ізраїльтяни боялися Бога. Вони не хотіли чути Його голосу. Через це вони починали панікувати. Вони боялися, що вогонь Божий зійде та знищить їх. Вони вважали, що не можна зустрітися з Богом і вижити. Вони вирішили збудувати скині у пустелі, поставити там ковчег за повіту. Вони хотіли, щоб Бог перебував у коробці, у захищеному місці, в яке можуть заходити лише святі люди, щоб отримати одкровення про славу Божу. Але ось вам радісна звістка Ісус. Розірвав цю завісу надвоє. Він дістав славу з коробки, і ми можемо пережити те саме. Ми можемо дістати його славу з коробки. Не обмежуйте Бога своїми думками, дозвольте йому працювати, дайте йому дозвіл і свободу, щоб він міг повноцінно діяти у вашому житті, як сам хоче. Це чудова свобода. Давайте стояти у тій свободі, яку дав Христос, бо з ним можливо все. Наскільки велике можливе? Що може не ввійти у сферу можливого для безмежного Бога? Вам лише потрібно дозволити Йому діяти. Тож давайте молитися. Не обмежуйте Бога. І коли ми молитимемося, скажіть у голос. Ісусе, я даю тобі повну свободу над своїм життям. Ти, мій Господь і Спаситель. Я хочу те, що хочеш ти. Я хочу, щоб Твоя воля прийшла і здійснилася в моєму житті. Я хочу бути з тобою навіки в небі. Я хочу, щоб ти був Еммануїлом. Молимося. Господи Боже всемогутній, ми приходимо до Тебе і проголошуємо Твою велич. Ми хочемо стояти в тій свободі, яку Ти нам дав. Ми хочемо стояти в Твоїй чудотворній силі, тому що з тобою можливо все. Господі Бог, звільни нас від усякої думки, яка обмежує нас. Допоможи зрозуміти те, що ти приготував для нас. Допоможи нам побачити велич твоєї сили. Покажи свою славу. Ми віримо тобі і покладаємося на тебе. Простягни свою руку, щоб творити чудеса та знамення. Ми просимо цього в ім'я Ісуса. Є людина на ім'я Том. У вас пухлина в правій частині мозку. Вона впливає на ваш очний нерв. Бог зменшує цю пухлину, вона зникає зараз в ім'я Ісуса. Просто повірте в це. І весь біль піде. ваш зір відновиться, все прийде в норму. Усі аналізи будуть хорошими. В ім'я Ісуса у когось серйозний перелом. Через ваш вік є питання з приводу того наскільки добре зростеться кістка. Усе буде ідеально. Бог працює над тим, щоб повністю вилікувати вас. Медицина не може зробити цього. Ви будете здорові в ім'я Ісуса. Інша людина має рідкісне захворювання. Не знаю, як воно називається, але ви зрозумієте, що це про вас, тому що воно призводить до відшарування шкіри. Бог зцілює вас від цієї проблеми. Прийміть зцілення просто зараз. хтось із вас вже багато років страждає від нападів. Вони виникають через мерехтливе світло. Бог зцілює та звільняє вас. Він відновлює вас, дозволяючи вашому мозку функціонувати нормально. Вам більше не потрібно жити у страху. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені. У кількох людей сколіоз. він не призводить до деформації, але завдає вам болю. Він впливає на те, як ви стоїте, як ходите. Бог вирівнює вашу спину просто зараз. Це чудо. Просто прийміть його. є людина на ім'я Ларрі, Ви страждаєте від глаукоми. Вона вже зіпсувала ваш зір. Бог сильний. Він зцілює вас зараз. Він відновлює ваш зір. Тиск зникає. Все повертається до норми. Ви можете знову фокусуватися. Моргніть і подивіться, як добре ви можете читати та працювати. Він дав вам очі, щоб ви бачили. В Ім'я Ісуса, нехай ваш зір повністю відновиться. Господи, ми дякуємо тобі. дякую тобі за чудеса, за твою присутність, за те, що ти іммануїл. Ми дякуємо тобі за те, що всі наші гріхи були забрані, усі наші хвороби були зцілені. Тільки ти міг це зробити. І ми вдячні тобі за те, що ти зробив для нас в ім'я Ісуса. Амінь. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності. Бути там, де біль це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшне. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook – CBN Club 700. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Джейкоб та Чарльсі були готові до виконання місії. Ця пара військових була серйозно налаштована на те, щоб вибратися з боргів. Вони рухалися до цієї мети, але зіткнулися із серйозною перешкодою. Їхні автомобілі потребували ремонту. І ось як ви прийшли на допомогу. Капрал морської піхоти Джейкоб так часто бував на завданнях, що за перші три роки шлюбу він та його дружина Чарльсі були разом менше року. Чарль ніколи не забуде, як Джейкоб приїжджав додому. Коли вони виходили, важко було зрозуміти, де хто адже усі були в одній формі. А я думала, де мій? І мені треба було двічі подивитися на табличку з ім'ям, перш ніж поцілувати. Коли Джейкоб повернувся з зони військових дій. Вони вирішили, що Чарльзі не працюватиме, коли народиться дитина. Проте їхній борг за кредитними картками продовжував зростати, і це було величезним приводом для хвилювань. радість від перебування разом була затьмарена тим, що в нас були борги, і вони зростали. Ми розглядали наші рахунки і побачили величезну проблему. Це протверезило нас. Ми сіли і вирішили, що жити так далі не можна. Ми повинні зібратися і витягти себе з цієї ями. Вони відмовилися від усього зайвого, включаючи інтернет та кабельне телебачення. Джейко почав шукати другу роботу. А час брала продукти за талонами, щоб не купувати їжу за кредитні гроші. Ми розуміли, що роблячи так, ми виконуємо волю Божу. Ми не хотіли бути рабами кредиторів. Але план звільнення від боргів почав руйнуватися, коли їхні старі автомобілі зламалися. Залишити лише одне авто вони не могли, бо Чарльзі була волонтером у церкві, їй потрібно було їздити наразі. Ремонт автівок не може бути пріоритетом для нас. У нас є інші рахунки і потреби, які набагато важливіші за це. Коли церква Пілар дізналася про їхні фінансові проблеми, то зв'язалася з фондом допомога на домашньому фронті. Ми погодились допомогти. Пастор Майк Янг запросив подружжя до себе, щоб повідомити, що CBN виплатить їхні борги за кредитними картками. А це так. так. Не знаю, що сказати. Це це дивовижно. Пастер Майк мав ще один сюрприз. Крім того, місцевий дилер Тойота чекає, коли ви привезете до них своє авто на ремонт. CBN сплатить усі витрати, щоб це більше не турбувало вас. У мене немає слів. Обидві автівки. Обидві Я просто не знаю, що сказати. Щодня у нас все нове, радість приходить вранці. Ми сподіваємося, що це той ранок, на який ви чекали. О, тако є! Я... я не це просто неймовірно. Просто неймовірно. Пастор Майк відвіз їх до майстерні віддати автомобілі в ремонт. Незабаром усе було зроблено, а борги виплачені. і тепер Джейкоб та Чарльсі можуть відкласти гроші на майбутнє своєї родини. Допомога CBN змінила наше життя. Я дуже вдячний їм та всім партнерам. Дякуємо вам за те, що допомогли. Ми завжди пам'ятатимемо про це. Це величезний сюрприз для нас. Дуже дякуємо. Ця подяка звернена до вас, якщо ви співпрацюєте з CBN, Якщо ви наш партнер, Ми займаємося не лише телепрограмами, ми хочемо допомагати людям. Допомога на домашньому фронті це лише одне із служінь CBN. У нас є багато інших операція, благословення, обітниця, сироті, суперкнига, «Суперкнига», «CBN International». Все це стало можливим завдяки тому, що люди, як ви, вирішили сказати так. Я хочу взяти участь у цьому. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті. Адресу якого ви бачите на екрані? У нас залишився час, щоб відповісти на деякі запитання, які ви надіслали нам електронною поштою. Почнемо з мімі. Мімі пишемо я річна дочка купила намисто на сайті для серфінгу. На колоні зображений святий Христофор і написано Збережи мене. Я сказала доці, що лише Ісус веде зберігає нас. Вважаю це намисто ідол. Ми б хотіли почути вашу благочестиву пораду з цього приводу. Дякую, що сказали благочестиву пораду. Давайте розглядати це питання у контексті писання. Апостол Іван закликає всіх віруючих у всі часи. утримуйтесь від ідолів". У старому заповіті, коли люди почали поклонятися мідному змію. Священники зрозуміли, що відбувається, і змія розплавили. Бог не хоче, щоб між вами і ним. Щось стояло. Він не хоче, щоб ви дивилися на якийсь фізичний предмет. Саме тому він сказав Мойсеєві: не роби ідолів. Коли ти побачив мене в кущі, що горить, у мене не було форми. Не роби форму, щоб схилятися перед нею. Але якщо для вас це просто ювелірна прикраса, тоді все гаразд. Якщо це якийсь талісман або амулет. Або ви додаєте йому магічних сил, тоді вам варто позбутися його. Ісус є єдиним посередником між Богом і людиною. Нехай Він буде вашим захистом. Якщо Він у вашому серці, якщо Він поруч з вами, ви можете проголосити чудову обітницю. Якщо піду і долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Коли ви маєте таку обітницю, навіщо вам якийсь амулет? Правильно. Меліса пише моя подруга сказала мені, що пекло не існує, і живий Бог ніколи не відправить своїх дітей до вічного вогню. Де правда? у Біблії найбільше про пекло говорив Ісус. Ви повинні розуміти, що спонукало його піти на жертву. Він хотів уберегти нас від такої жахливої вічності. Він хоче врятувати своїх дітей, хоче спасти їх від вічної темряви, від вічного відокремлення від Бога. І якщо Ісус так серйозно ставився до цього питання, що пішов на хрест, то ми маємо ставитися до нього теж серйозно. Дана пише, коли багато людей з вірою моляться про того, хто хворіє. Чи повинен і хворий мати таку ж велику віру? Євангелія має чудове місце про сотника, у якого був хворий слуга. Цей слуга навіть поряд не був. Він був вдома. Сотник прийшов до Ісуса і сказав: Мій слуга хворий? Ісус сказав, добре, я прийду до тебе. Він здивувався, коли сотник сказав: Не треба. Я не вартий того, щоб ти. Прийшов до мене Я сотник, язичник, а ти рабен. Ти не можеш заходити до мене. Просто скажи слово, і мій слуга зцілиться. Ісус був вражений такою вірою. Ось що найбільше дивує мене: Слуга не мав жодного уявлення про те, що відбувається, але Бог зцілив його в ту ж мить. Ось ще один приклад. Чи була в Лазаря віра, коли він був мертвий? Це непросте запитання, чи не так? Як він міг почути Лазарю, вийде геть? І коли ми дивимося на ці речі, вони зміцнюють нас у вірі, тому що вони показують, що з Богом все можливо. Будь ласка, залишіть ритуали, і ідеї про те, що ви можете зробити щось, і тоді Бог матиме достатньо сил, щоб зцілити вас. Ні, все не так, все залежить лише від нього. Дивіться на Ісуса, Він є автором і виконавцем нашої віри. А закінчимо ми словами з 45-го псалма: вгамуйтесь і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі.